Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео ми будемо говорити про законопроект 12133. Що це за законопроект, що ним передбачено зараз, я вам все розповім. Хто ще не підписався на канал, підпишіться. Є також телеграм-канал, підписуйтесь і на нього, там більш швидко виходять всі ці новини. І так, щодо самого законопроекту, група там народних депутатів було внесено у нас до Верховної Ради, це такий законопроект 12133. Що він передбачає? Він передбачає розширення підстав на звільнення з військової служби і деякі зміни в порядок надання відстрочки від мобілізації, які наразі передбачені статтею 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І зараз в цьому відео я розповім, що там може бути змінено в подальшому. Автори законопроекту вказують, що проєктом, точніше законом про посилення мобілізації 3633, це законопроект 10449, який ми вже там неодноразово розглядали, і він став законом 3633, і ним було дуже-дуже багато чого змінено з травня 2024 року. І от вони зазначають, що було скасовано багато норм щодо підстав для звільнення з військової служби під час дії воєнного стану та щодо надання відстрочки військовозобов'язаним, що мало наслідком збільшення потоку звернень громадян. Тобто, я так розумію, всі ці звернення були опрацьовані, і от такий є законопроект. Зараз ми подивимось, що вони пропонують змінити. Після внесення змін до законів про військовий обов'язок і військову службу та мобілізаційну підготовку та мобілізацію у новій редакції законів, перше, не були враховані права 17-річних курсантів, які достроково розірвали контракти про проходження навчання. Друге. Питання звільнення військовослужбовців з причин виховання військовослужбовцям дитини з інвалідністю віком до 18 років. Їм цю підставу навантажили додатковим нюансом, вимогою, яка не продублювалася у підставах для надання відстрочки. Це у нас таке питання, що не повинно бути інших невійськовозобов'язаних, які можуть за законом утримувати цю дитину. У нових нормах в частині тлумачення рідних братів-сестер, зокрема з уточнюючими поняттями повнорідних та неповнорідних, прибрали слово «неповнорідний». Дійсно, така є проблема, і до мене неодноразово з такими питаннями звертались. Не передбачили звільнення з військової служби та не надали права на відстрочку для тих осіб, які перебували у полоні як цивільні особи, чим поставили в нерівні умови цивільних полонених з військовополоненими щодо подальшого проходження військової служби. Виключили норму щодо зняття з військового обліку чоловіків-нерезидентів, які виїхали на постійне місце проживання за межі України разом з тими чоловіками, які виїхали за межі України по робочій візі на 1-2 роки на заробітки, не врахувавши факту відсутності чоловіків-нерезидентів внутрішніх паспортів, зняття з військового обліку та факту зняття з реєстрації місця проживання в Україні. Це також дуже таке розповсюджене питання, і до мене неодноразово з ним звертались.
Прибрали норму для осіб призовного віку на звільнення від призову на строкову військову службу з підстав загибелі, смерті, інвалідності рідних під час проходження військової служби або зборів. Прибрали з підстав для звільнення з військової служби норму про необхідність здійснювати догляд за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини, якщо вона сама потребує постійного догляду, залишив таку норму тільки як підставу для надання відсрочки. Ну, дійсно, це так і є. Ми це бачимо, якщо відкриємо всі ці норми закону, можна все це побачити. Виклали норму про надання відстрочки військовозобов'язаних, які зайняті постійним доглядом за членами сім'ї другого ступеня спорідненості, вужче за змістом норми про відстрочку для постійного догляду за членами сім'ї першого ступеня спорідненості. Там є відмінності, тому що там по другому колу це потребує там у нас саме інвалідність першої або другої групи. По першому колу достатньо там висновку ЛКК там, про те, що людина потребує постійного стороннього догляду. І проектом пропонується, звісно, внесення цих змін, от врахування права 17-річних курсантів, які достроково розірвали контракти, передбачення права на звільнення з військової служби та надання відстрочки для тих осіб, які перебували у полоні як цивільні, передбачення права на звільнення для військовослужбовців у випадку, якщо батько або мати, рідний, повнорідний, неповнорідний брат або сестри загинули, померли або стали особами з інвалідністю під час проходження військової служби або зборів військовозобов'язаних. Також законопроект передбачає право на звільнення з військової служби для виховання дитини з інвалідністю віком до 18 років, незалежно від наявності чи відсутності інших осіб, які за законом зобов'язані їх утримувати. Це про те, що я казав. Тобто наразі така умова є, до мене звертаються з цим питанням, ну, але ми закон не можемо, скажімо так, перекрити, якщо є мати, якщо є інші військовозобов'язані, не військовозобов'язані, які можуть утримувати таку дитину, то звільнитися зі служби не можна наразі. Крім того, пропонується поновити право на звільнення з військової служби у разі необхідності здійснювати догляд за хворою дружиною, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини, якщо вона сама потребує постійного догляду, що наразі є підставою лише для надання відстрочки. Тобто ця норма взагалі не закріплена в нас в законі про військову службу і військовий обов'язок. Також проект закону пропонує відновити право військовослужбовців на звільнення з військової служби з причин загибелі або зникнення безвісті під час участі в бойових діях їх неповнорідних братів та сестер. Вводиться нова норма, яка урівнює військовополонених та цивільних осіб, які були позбавлені свободи внаслідок збройної агресії та які після їх звільнення з полону були прийняті на військову службу до мобілізації та під час мобілізації з числа військовозобов'язаних громадян у праві на звільнення з військової служби. Тобто є такі проєкти, є такі зміни, спостерігаємо, дивимося за цим законопроектом 12133.
Подивимось, чи все ж таки буде він прийнятий, чи буде він прийнятий наразі в такій редакції, як він пропонується. Будемо за цим спостерігати. Як тільки з'являться якісь новини, я повідомлю на своєму каналі. В телеграм-каналі це буде швидше, тому підписуйтесь на нього, і в YouTube-каналі це буде розгорнутіше, тобто буде більше інформації, тому підписуйтесь і на YouTube канал. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.